Minecraft-меню уже в українських McDonald's показую.
Ою.
Отож воно є в двох варіантах: з нагетсами або бігмаком. Також є тематичний соус «Полум'я безодні» та Minecraft Макфлурі.
Рі.
Не оминули Happy Meal, в якому також є новенька серія іграшок з колекції Minecraft. Отож, що я отримала на п'ятсот дев'яносто п'ять гривень?
Гривень.
Меню Minecraft БігМак коштує триста двадцять п'ять гривень.
Гривень.
Сюди вже входить тематичний соус, я цього не побачила, тому взяла ще. У фрішки кастомна коробочка, а у Бігмаку звичайна.
Ще.
І найцікавіше в цьому меню колекційна фігурка, одна із шести, яку кладуть абсолютно рандомно.
І.
Ви скажете, що у мене зілля, а я, як людина, яка постійно зв'язана з їжею, скажу, що це куряча ніжка.
Но. Шка.
Йдемо далі, соус «Полум'я безодні». Логічно, що він має бути гострий. І він гострий, але я не люблю саме такий вид гостроти.
Трим.
Від нього не підуть сльози і не стане жарко, він просто пече в горлі.
Ти. Лі.
БігМак, до речі, не їла сто років, смачно, але шкода, що не придумали якийсь унікальний бургер. В Happy Meal стандартний набір з іграшкою, і поки є можливість її обрати. Між скелетом та бджілкою вибір пав саме на другу.
Між.
До речі, дуже якісно зроблена.
До.
Нарешті нормальні іграшки в McDonald's. І наостанок найкраще, що було в моєму замовленні, Minecraft Макфлурі.
І. Рі.
дев'яносто п'ять гривень, двісті грамів, чотириста п'ятдесят кілокалорій. У ньому дуже багато шоколадного соусу та різнокольорової посипки.
У.
І найприкольніше, що ця посипка вибухає в роті по типу як вибухова карамель.
Ке.
Пишіть, що думаєте з приводу цієї колаборації, вдалась чи ні?